Далі наполягатиме на мирному врегулюванні війни в Україні. Про це заявила речниця МЗС Мао Нін. У Пекіні взяли до уваги критику Києва щодо так званого китайсько-бразильського консенсусу. Утім, наміру відмовлятись від нього не мають. Китайська посадовиця наголосила, деескалація конфлікту – це невідкладний пріоритет для них. Мао Нін каже, мирні ініціативи Китаю та Бразилії підтримують 110 країн світу. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Метрополіс» назвав китайсько-бразильський мирний план деструктивним і заявив, що жодна з країн не консультувалася з Києвом щодо пропозицій врегулювання війни. Про це і не тільки будемо говорити з Ігорем Чаленком, це політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Ігоре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Мене в ось цій заяві Мао Нін зачепила цифра. 110 країн світу, за її словами, підтримують мирні ініціативи Китаю та Бразилії. Що з цією математикою? Як це вони нарахували?
Ну, ми можемо подивитися, що Пекін після публікації конкретних 6 пунктів у травні місяці, де додатково підписалася Бразилія, ми побачили початок нібито консультацій, де, знову ж таки, нібито якісь неназвані країни відповідно схвально відносилися до цих 6 пунктів китайсько-бразильського мирного плану. Із держав, які публічно його підтримали, ну, здається, там Туреччина була, яка дійсно Ердоган вийшов, це підтримав. І, якщо не помиляюся, ще Орбан десь там позитивно заявляв, але, знову ж таки, там не було прямої констатації. Тобто це жодним чином не можна порівнювати із, наприклад, країнами-підписантами підсумкового комюніке глобального саміту миру. І, знову ж таки, зараз Китай просто намагається, ну, скажімо так, надати більшої серйозності тим пропозиціям, які були озвучені декілька місяців тому. Хоча той же самий Пекін, він бачить, що насправді то інша країна глобального півдня зараз перебирає на себе функції такого мейнстрімового гравця в цій ситуації. Мова йде про Індію, яку Україна після візиту прем'єра Моді все-таки запропонувала Нью-Делі стати країною-організатором другого глобального саміту миру. А з іншої сторони, російський диктатор Володимир Путін серед трьох держав, які він вважає можуть бути посередниками, так само назвав Індію. І, відповідно, Китай зараз активізувався для того, щоб, ну, От якраз індійську ініціативу підібрати під свою парасолю. І, як на мене, дуже добре, що президент Зеленський охарактеризував відповідні пропозиції і, відповідно, Китаю та Бразилії, фактично відмежувавши їх від того треку, який зараз вибудовується безпосередньо з Нью-Делі.
Чи піде Індія на це, тому що досі якихось таких заяв, які робить Китай, наприклад, там не було, і якихось своїх формул миру там теж не пропонували?
Ну, по-перше, ми не знаємо, що саме було озвучено під час візиту пана Моді, бо, виходячи із інтерв'ю президента Зеленського індійським медіа, в принципі, певні пропозиції, очевидно, теж обговорювалися. Але от це якраз і показує різницю між Китаєм та Індією. Індія не виносить на загал і спочатку консультується безпосередньо з країнами, нині учасницями цієї війни. Ну, очевидно, що це і з Києвом безпосередньо було. Зараз ми бачили відповідну зустріч радника з питань нацбезпеки Індії безпосередньо з російським керівництвом. Але, знову ж таки, це показує, що дійсно в конкретному кейсі Нью-Делі човникова дипломатія працює так, як вона може бути, без голослівних заяв, без намагання спекуляцій, а навпаки для того, щоб зрозуміти, чи можливі взагалі хоч десь точки дотику. Оце і, власне, називається правильна човникова дипломатія.
А загалом, які цілі переслідують країни, які пропонують себе як посередники або ж не пропонують себе, а навпаки Україна і Росія намагаються їх залучити? З Китаєм зрозуміло, Китай тримається такого позитивного нейтралітету в бік Росії, а з Індією? Яка мотивація?
Ми маємо розуміти, що російсько-українська війна – це все-таки, хоча і не глобальна війна, але війна все рівно світового рівня з тієї точки зору, що залученість країн, які допомагають сторонам, ну, ми розуміємо, особливо Україна, де, як мінімум, формат «Рамштайн» об'єднав довкола себе понад 50 держав, ну і плюс є конкретні позиції і Генеральної асамблеї ООН в низці резолюцій, там 4 чи скільки їх вже було по Україні. Тобто якийсь дійсно продуктивний, дієвий трек, який можуть розпочати держави, це підсилює в тому числі і роль цих держав. Саме тому ми чуємо постійно заклики до медіаторства і, відповідно, Індія запропонувала, Туреччина, навіть, пам'ятаємо, і Угорщина намагалася таким чином підняти статус конкретно Орбана. Ватикан той же самий можемо згадати. Багато-багато інших країн, які таким чином просто показують, що вони мають серйозний вплив в світі. Ну, але з іншої точки зору, це вкотре показує, що які б формати ми зараз не застосовували, які б ми не розробляли, найслабша ланка тут лише одна – це безпосередньо російський агресор, це кремлівський режим, який під закликами до миру, під своєю риторикою насправді робить все, аби затягнути нинішню війну і загальмувати західну допомогу для України.
Ну, до речі, про те, що може змінити хід війни, є заява від Володимира Зеленського. Змусити Росію шукати миру можуть західні партнери. Для цього вони повинні надати нам дозвіл бити по російських об'єктах на території країни-агресорки. Це заявив Володимир Зеленський на 20-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Послухаємо.
Кожен, хто просто бачить на мапі, звідки Росія щоденно завдає ударів, де Росія готує сили, де Росія тримає резерви, де вона розташовує військові, де її військові об'єкти і яку використовує логістику, кожен, хто все це бачить, очевидно розуміє, для чого Україні далекобійність. І я хочу підкреслити ще раз, достатньою, достатньою не для того, щоб просто сказати, що рішення є. Далекобійності достатньо для того, щоб змінити хід війни і змусити Росію шукати миру.
Про далекобійну зброю цього тижня було дуже багато розмов і загалом заяв, але рішень поки що так і не було, але це може якось змінитися до кінця тижня чи зміниться до кінця місяця. На вашу думку, чи буде це рішення? Тому що Росія вже відкрито погрожує ядерною зброєю і, очевидно, Захід на це ведеться.
Я все-таки оптимістично налаштований, наприклад, щодо рішення застосування британських ракет Storm Shadow, не дивлячись на відсутність оголошення після зустрічі власне пана Стармера з Байденом, все ж таки позиція Великобританії, ну, насправді то вона дійсно незмінна, як там заявлялося, але Британія то за передачу нам, власне, далекобійного озброєння. Ми розуміємо, що там потрібне схвалення Вашингтона через наявність американської навігаційної системи та американських запчастин у безпосередніх ракетах.
І абсолютно дивує зараз подальше затягування з боку Америки цієї ситуації. Чому? Тому що, знову ж таки, Україна повністю прострілюється російською зброєю, крилатими ракетами, іншими видами озброєння, які мають у собі в тому числі ті ж самі американські компоненти, американські запчастини. І якось це не заважає сьогодні, ну, хоча б прийняти рішення про збалансованість можливостей для наших сил оборони, для того, щоб ми могли безпосередньо вражати резерви ворога на його території, саме ті резерви, які все рівно готуються для того, щоб в подальшому використовуватись в бою. І це якраз показує, що політика має, ну, десь подвійне дно. Очевидно, є якісь певні неформальні домовленості, кулуарні домовленості щодо, наприклад, неураження російської міжнародно визнаної території. Але завдяки тому, що Курська операція, яка триває вже понад місяць, показала свій шалений результат і дійсно ефективність, те, що українська сторона масово застосовує дрони власного виробництва, і ми знаємо, зараз запускається і по 160 безпілотників і більше, а також ми досягаємо території там за 1800 кілометрів і більше, показуючи, що уражаємо саме військові цілі, то в такій ситуації, ну, насправді у Заходу немає нормальних, адекватних відповідей, чому Україні не давати цього озброєння. Останнє, що ми чули, дефіцит самих ATACMS і мала кількість Storm Shadow. Ну це, вибачте, це ж не можна, ну, фактично цим пояснювати ненадання можливості бити по тилам противника. Все рівно, якби цей зелений дозвіл був, конкретні склади там паливно-мастильних матеріалів, конкретні склади балістичних корейських ракет, як ми бачили вже ураження КН-23, все рівно вони не полетять в Україну. Це буде захист безпосередньо наших людей, наших громад, ну і загалом України.
Ну, те, що вони говорять як одну із причин не надавати нам дозвіл, це те, що до визначення цілей можуть бути залучені американські або британські спеціалісти, бо співпрацюють там із супутниковою системою. Чому цього разу це мало би викликати відповідь Росії? Тому що по Криму не викликало, а тут викличе. Тобто Захід отак грається, і Росія розуміє, що Крим не російський, і Захід розуміє, що Крим не російський, тому по Криму можна, а от уже по Курщині ні.
Я звернув вашу увагу, що Україна декілька разів передавала список цілей нашим американським партнерам і під час безпосередньо візиту української делегації в Вашингтон, і під час візиту пана Блінкена до Києва. Ми ж десь зібрали цю інформацію, ми ж її акумулювали, і ми конкретно знаємо, по яких цілях бити. Це якраз і свідчить про абсолютну нікчемність тих же пред'яв, власне, російського диктатора. І так само, коли обираються цілі для ураження українськими дронами, чи думає, власне, самопроголошений президент Російської Федерації, що ці цілі обираються виключно через там західні супутники? Можливо, є різні OSINT технології, є сьогодні люди, які на території Російської Федерації, які здають ці цілі, тому що вони хочуть боротися безпосередньо з кремлівським режимом. Тобто називати зараз можливість залучення там супутникових систем Заходу як черговою червоною лінією, дійсно це повний абсурд, тому що ми давно вже вийшли за межі власне цих кордонів. Тому я думаю, що насправді це питання більше, знаєте, воно адресоване російському суспільству, щоб знову показати, що нібито Росія воює безпосередньо з НАТО, а не з Україною. Але це не є реальною червоною лінією для країн Заходу.
Але Росія погрожує ядерною зброєю. Небензя говорить про те, що дозвіл завдавати ударів по Росії означатиме пряму війну НАТО з Росією. Їхні експерти закликають провести хоча б ядерні випробування, які на території Росії не проводилися з 90-го року. Водночас в Америці екс-очільники військ говорять про те, що ну не застосує Росія ядерну зброю. Але чому ці погрози досі працюють?
Ну, тому що традиційно Захід боїться дійсно оцього, ну, скажімо так, радянського спадку. Це певні наслідки ще холодної війни і навіть Карибської кризи початку 60-х років ХХ століття, після яких ми знаємо, що навіть був організований спеціальний зв'язок між Білим домом і Кремлем, де за будь-яких умов цей зв'язок він завжди працює. Але це просто показує, що сьогодні Путін продовжує використовувати оцей козир інформаційний для того, щоб лякати західні суспільства. Ми бачимо, що це ефективно використовується там умовними там Ілонами Масками в своїх постах. І дійсно на багатьох західних там резидентів це дійсно, на жаль, спрацьовує. Ну, але тим не менш, цілком зрозуміло, що як тільки Російська Федерація, якщо вони вийдуть за межі ядерного озброєння як зброї стримування, а мова йде не про там, наприклад, просто напад конвенційним озброєнням на там територію Російської Федерації, а все ж таки мова йде про напад ядерної держави на ядерну державу, то якщо Росія зламає цю формулу і переведе ядерну зброю в елемент нападу, то, звичайно, вся абсолютно вертикаль і ієрархія, яка була розбудована щодо нерозповсюдження ядерної зброї, вона просто складеться як картковий будинок. І цьому є багато сьогодні держав, які хочуть уникнути такого сценарію, і окрім, власне, західних держав, такі як Сполучені Штати, як Франція, як Великобританія, це Китай. І, відповідно, у Китаю позиція щодо цього ніяким чином не змінилася. І очевидно, що РФ жодним чином не застосує все-таки ядерну зброю під час нинішньої війни. Це просто елемент пропаганди.
А, до речі, чому Китай проти застосування ядерної зброї?
Тому що вони самі зараз нарощують власне ядерний потенціал, і їм не вигідно зміна якраз відношення до конкретного виду озброєння. Бо так вони зараз, коли мають понад 500 ядерних боєголовок, а до 2035 року хочуть наростити до 1500 ядерних боєголовок, то їм потрібно зараз придатне міжнародне середовище, в тому числі, що стосується міжнародних нормативно-правових актів, щоб у цій сфері не було змін, тому що це може внести певні плани в їхню подальшу стратегію якраз нарощування в даному аспекті.
Є ще дві заяви, які хотілося б з вами обговорити. Зеленський надасть Джо Байдену і кандидатам у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу свій план миру. І є зворотня заява, що Байден планує обговорити стратегію війни з Володимиром Зеленським. Це має відбутися наприкінці місяця, очевидно, на полях Генасамблеї ООН. Що це означає? Що це може бути за обговорення?
Ну, по-перше, ми знаємо, що адміністрація Джо Байдена передала секретну стратегію до Конгресу. Цей документ не публічний, і це той документ, який є частиною вимоги в рамках прийнятого 6,1 мільярдного пакету, який голосував Конгрес навесні цього року. А це саме фактично наслідок цієї історії із піврічною затримкою надання нам фінансування, те, за чим ми всі спостерігали. А паралельно з цим, звичайно, Київ, особисто президент Зеленський, продемонструє і ознайомить Джо Байдена із планом перемоги, який буде містити в собі конкретні кроки для того, аби Україна змогла вийти на, по-перше, сильні позиції в перемовному треці і, врешті-решт, змогла завершити цю війну на справедливих умовах. Але цей план перемоги, він буде містити конкретні кроки, які будуть необхідні і від України, і від наших партнерів. Це буде стосуватися і військової складової, очевидно, що тут мова буде йти в тому числі про надання дозволу на далекобійне озброєння по території РФ, а також спільні дипломатичні кроки, спільна робота в економічній сфері, і багато-багато таких пунктів, які зможуть врешті-решт в своїй конклюзії вийти на той результат, якого ми всі хочемо. Тому, власне, це обговорення, воно дійсно потрібне, тому що воно продемонструє координацію України та наших партнерів у спільному бажанні завершення цієї війни на справедливих умовах.
Але тут щось із послідовністю, тому що у Конгрес стратегію Білий дім уже передав, а з Україною перемовини тільки наприкінці місяця відбудуться.
Є нюанс, що Конгрес мав отримати відповідну стратегію ще в червні місяці. І багато конгресменів почали підважувати подальшу фінансову допомогу Україні якраз відсутністю цього документу. Тому я цілком можу припустити, що зміст цього документу так само був скоординований з офіційним Києвом на рівні там Єрмак-Салліван, з тим же Блінкеном і так далі.
Ігоре, спасибі вам велике. Говорили ми сьогодні вже про допомогу, чи буде вона, чи не згорять ті кошти, які закладені. Про це можете, якщо ви дивитесь нас в Ютубі, відмотати трохи назад. Це була розмова з паном Айзенбергом. У нас в ефірі був Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.